Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні японські тістечка моті. Ці тістечка готуються без випічки і на рисовому борошні, тому починаємо готувати. У миску виливаємо воду та молоко, додаємо цукор. Молоко бажано брати холодне, щоб борошно в ньому добре розмішалося. Далі всипаємо сюди рисове борошно, але обов'язково беріть борошно клейкого рису. Із звичайного рисового борошна моті у вас не вийдуть. І ще раз все добре перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок. Далі сюди в кінці вливаємо олію, звичайну рослинну, і додаємо барвник. Барвник можна брати будь-який, і водорозчинний, і сухий, і гелевий, який у вас є. Можна взагалі обійтися без фарбника, а замість води додати якийсь концентрований сік. І ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі цю масу викладаємо на гарячу розігріту пательню і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, тримаємо на вогні її приблизно 4-5 хвилинок. До ось такої консистенції. Як бачите, вона вже добре тримає форму і стала така більш густа. Ще декілька разів її добре перемішуємо і накриваємо кришкою та залишаємо повністю охолонути. А тим часом можна приготувати крем. У мене в мисці вершковий сир і згущене молоко. Крем можна зробити будь-який на ваш смак. Можна також до крему додати якусь горіхову пасту або карамель, фруктове пюре чи ягідне. Тут же все на ваш смак. Що любите, те і додавайте. Також в серединку моті можна додати якісь нарізані фрукти, ягідки, або, як я і говорила раніше, якесь фруктове або ягідне пюре. Ось такий крем виходить, перекладаємо його в кондитерський мішок і тепер займемося формуванням моті. Я буду формувати моті на вагах, щоб кожний шматочок моті у мене вийшов однакового розміру. Ви можете робити все на око. Відщіплюємо шматочок тіста і формуємо із нього ось таку кульку. Тісто буде дуже липнути до рук і робочу поверхню та моті я присипаю сумішшю із кукурудзяного крохмалю та цукрової пудри, щоб моті не прилипало до робочої поверхні та до рук. У мене із даної кількості тіста вийшло 8 мотів, вагою кожна по 47 грамів.
Далі кожну ось цю кульку розплющуємо ось так руками в дуже тоненький пласт і в серединку викладаємо крем. Чим тоньше буде тісто, тим моті буде смачніше. І так як я і говорила раніше, в серединку крему можна викласти якісь фрукти, ягідки або фруктове чи ягідне пюре, чи горіхову пасту. Буде дуже смачно. І тепер добре защіплюємо всі краї, тісто буде дуже добре перелипати і формуємо кругле моті. Я викладаю моті в ось такі паперові капсули. Якщо у вас таких нема, можна моті просто викладати на тарілку, але перед тим її просипте дуже добре цукровою пудрою та кукурудзяним крохмалем, щоб вони до тарілки не прилипли. І так само формуємо всі остальні моті. Розплющуємо в тоненький пласт, викладаємо крем та формуємо моті. Готові моті ставимо в холодильник мінімум на 1 годину, щоб вони охолонули та стабілізувалися, після чого їх можна подавати. Ці тістечка виходять справді дуже смачними, вони не схожі ні на які тістечка. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це справді дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!